Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яку в свою чергу надає прем'єр-міністр нашої країни Денис Шмигаль, і вона буде стосуватися стосовно того, чи будуть змінюватися, чи будуть зростати тарифи для нас з вами на тепло, газ і електрику. На сьогоднішній день, за словами прем'єр-міністра нашої країни, уряд максимально забезпечить незмінність тарифів для нас з вами на тепло, газ і електрику. Це значить, що найближчим часом поки що підвищення тарифів, як мінімум, до кінця опалювального сезону не передбачається. Також ще хочу зазначити інформацію стосовно субсидій, тому що з'являлася різна інформація про те, що не буде вистачати коштів у держави і взагалі як буде відбуватися, що буде відбуватися з самими субсидіями. Значить, субсидія залишається. Люди, які потребують підтримки від держави, мають право звернутися та отримати житлово-комунальну субсидію. Нагадаю, що на даний момент процедуру максимально спрощують. Вам необхідно подати мінімум особистих даних, решту всієї необхідної інформації збирає пенсійний фонд. Також, за словами прем'єр-міністра, в цьому році у державний бюджет нашої країни на житлово-комунальні субсидії закладено на 25% більше, ніж минулого року. Тому можете не хвилюватися, можете звертатися в органи пенсійного фонду, якщо потребуєте підтримки з боку держави і, відповідно, маєте право на оформлення субсидії. Таку інформацію, в свою чергу, також надає Міністерство соціальної політики. Тож, будь ласка, звертайтеся.